Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні в нашій студії молода, цікава письменниця, однак вже добре відома певному колу читачів. Знайомтесь, Юлія Семенова. Привіт, Юлю.
Вітаю.
І в нас сьогодні чудовий привід, чому ми зібралися в нашій програмі «Про важливе», адже кожному письменнику важливо, коли народжується його нова книга. Книга, кажуть, для письменників це наче їхня дитина, яку вони виношували, народжували. І, зрештою, завжди дуже приємно дивитися, як вона знаходить свого читача, йде в світ. Покажемо, це новий жіночий роман Юлії Семенової «Well done». І нам сьогодні про нього розповість сама авторка. Отже, від першооснов, від ідеї і до народження.
Книга створювалась доволі довго. Мені здається, що я її писала роки два чи навіть більше. Тобто були певні паузи, що могло викликати певну розірваність сюжетну, але завдяки чудовому видавництву, редагуванню, усе це вдалося згладити наприкінці. Це було радше не те, щоб намір, а якась місія, якийсь акт виконання місії. Я думаю, що ти правильно сказала про те, що народження книги, ну, це як народження дитини. Я пригадую натхненні слова Анни Лимич, вона якось сказала на творчій зустрічі власній: будь ласка, жінки, народжуйте, поки можете народжувати, народжуйте, поки можете писати, пишіть. Ну, я думаю, що в цьому наша людська сутність – давати продовження життя чомусь, у що ми вкладаємо щось своє, тобто частиночку своєї душі.
Частиночку своєї душі ти вкладаєш, зрештою, у все, що ти пишеш, адже це вже друга книга Юлії Семенової, і крім того, це ті книги, які побачили світ. Але в тебе, крім книг, я знаю дуже багато розповідей, історій, невеличких новелок. Ти працюєш саме, причому дуже успішно, в розповідному, в прозовому жанрі.
Це, власне, мій жанр як читача і мій жанр як письменника. Чому я пишу? Я шукаю, я постійно знаходжусь в пошуках книжки, яка могла би прикрасити мій вечір. І мені спадає на думку, ну і я теж маю щось дати світу. Якщо я завітаю до книгарні чи бібліотеки, і мені щось там підшукають, і так буде щодня, і книг багато, письменників багато, але ж це чудово.
Мабуть, я маю створити щось таке, що когось втішить, когось розрадить, комусь дасть наснагу. Так, власне, воно і вийшло. І це так, прозові книжки, тому що мені, власне, подобається, ну, ми знаємо, як професійні літератори з тобою, що велика відмінність від прозовим жанром і поезією, тобто поезія – це заримована якась емоція, проза – це щось і сюжетне. Мені подобається поринати в сюжети і подобається блукати стежками книжки разом з моїми героями.
Я завжди казала, що поезія – це експресія, а проза – це велика робота. І я, власне, так завжди думала і продовжую думати. І ти ось підтверджуєш, що книжку писала 2 роки, і певно, що це не означає, що ти 2 роки кожен день зранку до вечора сідала і її писала, бо, зрештою, для написання потрібно, певно, що і мати, відповідно, і час, і стан. Звичайно, хтось каже, треба в день писати по скількись сторінок, але я розумію, що в тебе це відбувалось по-іншому.
Не було якоїсь певної такої методики, але не було і пошуку, так би мовити, натхнення. Мабуть, питання мотивації стояло, питання того, хочу я завершити цю книгу чи не хочу. І коли я давала той імпульс своїм героям, вони продовжували створювати сюжетну лінію поза межами моїх, скажімо, робочих годин за комп'ютером. Тобто якась робота відбувається в підсвідомості, і потім ти сідаєш, і вона виписується на сторінки, виливається на сторінки. Тобто, якщо порахувати так строго, це могло бути годин 15, може 20 такої сидіння за комп'ютером, власне, написання книги, і потім ще стільки ж редагування, тому що останнім часом я надаю дуже великого значення саме процесу редагування. То якийсь перфекціонізм, який з'явився, мабуть, з віком, або який я прийняла, я намагалася його вигнати з себе, а потім вирішила з цього мати якісь плюси, якийсь зиск.
Зрештою, перфекціонізм – це те, що допомагає створювати, якщо не ідеальні, то досконалі речі і візуально, і за наповненням. Мені книга дуже подобається. Але вже ми маємо питання від читачів. До речі, Юлія Семенова вже провела кілька презентацій успішних, 2 презентації в Рівному, одна презентація вже в Луцьку відбулася. І твій презентаційний хід, якщо можна так сказати, триває. Як тебе зустрічали читачі? Я знаю по відгуках, що дуже доволі тепло, і, зокрема, дуже теплі зустрічі були саме в Луцьку.
У Луцьку було декілька зустрічей, одна з них зі студентами Волинського університету і дві зустрічі з широким колом, з широкою аудиторією, я би так сказала, якщо я можу зафіксувати, дивлячись аудиторії в очі, що то за читач потенційний, в бібліотеках.
Задавали саме таке питання. Так, ну, зустрічають по обгортці і людину, і книгу, тому, звичайно, цікаво.
Ось запитують, чому англійською, чому well done?
Чому Well done? Назва така залишалася радше як технічна назва, доки писалася книжка, а вже вибором редактора і, власне, видавництва було залишити саме цю назву. У книзі є одна зі сцен, яка підводить за допомогою метафори до назви цієї книги, за допомогою, скажімо так, комбінації декількох метафор. Це виявився такий технічно складний, я би сказала, хід. І я думаю, що ось ця сильна сцена, вона спонукала редактора сказати, ну, нехай буде well done. Можливо, це не всім зрозуміло, але я думаю, що це нормальна ситуація, коли ми бачимо текст і можемо не зрозуміти якесь слово. Воно, як на мене, має бути словом загального вжитку, але ну, якщо нам треба кудись зазирнути, піддивитись десь, щоб зрозуміти, що воно значить.
Має бути контекст, підтекст, так?
Контекст, я думаю, що ідеально якось залучити контекст до назви книжки. Але я не надаю тому такого великого значення, тому що головне
Давай трішки привідкриємо завісу значення самого терміну well done в даному контексті.
саме в цьому контексті використовується як ступінь просмаження м'яса. Оскільки я тривалий час працюю у харчовій сфері, для мене близькі ось ці всі метафори, пов'язані з їжею. У цій книзі є запахи, є смаки, є процеси приготування, є ось цей взаємозв'язок, діалоги, спілкування, приготування їжі, все відбувається водночас, і все дуже інтимний процес. Я, власне, вважаю, що приготування їжі є інтимним процесом. Йдеться про те, що well done – це м'ясо просмажене аж так до скоринки, так, мабуть, не найпопулярніший формат, який обирають поціновувачі стейків у ресторанах, тому що це вже може аж занадто трошечки. І ось глобально цим я хотіла сказати, що аж занадто багато емоцій, багато болю, його всього дуже багато в цій книзі. Це якась підказка читачу, що тут ви знайдете багато всього, і воно буде просмажене сильно.
Під час презентації ти наголошуєш, що це саме жіночий роман. Ось дуже часто і кожен вже собі розуміє те, що вкладає, власне, у це поняття жіночий роман, жіноча проза. Чому жіночий роман?
Є така традиційна класифікація, не я її обирала, і мій роман маркували як дамський роман, власне, інша назва, більш сучасна, жіночий роман. Я жодним чином не хочу сказати, що чоловікам не варто читати. Я знаю, що чоловіки, власне, є читачами.
Дуже навіть читають.
Вони читають загалом і романи, які звуться жіночими. І в мене є читачі, які саме чоловіки, і вони кажуть, ну ні, це роман такий унісекс, він для всіх, власне. Ми так кажемо, тому що це про любов, це про стосунки, це про жінку, яка в центрі історії. Можливо, було би правильніше класифікувати його як психологічний роман, але водночас в моєму особистому сприйнятті жіночий роман – це щось таке ближче до швидкого задоволення від читання. Мені хотілося поєднати. Це має бути серйозна література і водночас дуже багато задоволення від читання.
Власне, про сам роман, про сам сюжет. Він народився відразу, чи він переживав кілька трансформацій? І наскільки ось ми вже маємо перші відгуки читачів, багато кого зачіпає близькістю до життєвих ситуацій. Герої, вони впізнавані. Ситуації іноді перегукуються з тими, що читач переживав, власне, сам або переживали його друзі, знайомі, і він був свідком подібних ситуацій. Тобто про любов, про життя, про стосунки, про шлюб.
Такою має бути література, вона має бути чесною, вона має бути справжньою. Якщо ти читаєш книгу і йдеш поруч з героями, і ти їх впізнаєш, вони здаються реальними, близькими, вони вистрибують буквально зі сторінок, то, мабуть, це саме те, чого найбільше хоче досягти будь-який автор. Тому ось така реальність, перш за все. Але не засновано на реальних подіях, скажімо. Є такий тренд в літературі про те, що ось так популяризувати якийсь літературний продукт, сказати, що він заснований на реальних подіях. Я завжди чесно зізнаюся читачам, що це все суцільна вигадка. Хоча бувають випадки, коли люди впізнають трошечки себе, впізнають глобально себе.
Всі співпадіння випадкові.
Абсолютно.
Тобто книга не є автобіографічною, і всі історії – це не переповідання твого власного життя чи ситуацій, а чи все ж таки десь присутні і особисті моменти?
Попри те, що книга написана від першої особи, це лише ознака моїх вподобань авторських. Мені подобається так писати, так текст лягає, як на мене, більш органічно. Але цікаво, що таке запитання виникає і у професійних читачів, і в редакторів. Вони не можуть на певному етапі відрізнити, так було чи не було. Я думаю, це треба вважати якоюсь перемогою. Але насправді не було. Всі історії дуже-дуже різні. І якщо прочитати мою першу книгу, яка містить три оповідки, абсолютно різні сюжетно, і нині цей роман, одна людина не може стільки всього прожити. А ситуативно, можливо, може стільки всього відчути. Але, звичайно, сюжетні лінії, вони сформовані самими героями, скажімо. Тут герої ведуть мою книгу до кульмінації, потім до фіналу. Ти запитувала, чи був якийсь задум, чи був сюжетний задум, власне, на початку написання книги. Не було такого. Перша сторінка мені не давала жодного розуміння, якою буде друга сторінка і третя. Абсолютно нічого. Так, мабуть, найцікавіше писати. І
Тобто герої навіть якимось чином ніби диктували самі розвиток подій, можна так сказати.
можна і так, абсолютно можна так сприймати. Поетам це простіше зрозуміти, ти не знаєш, що ляже на сторінки, коли сідаєш писати. Ти десь щось відчуваєш, але не можеш спрогнозувати. Такого штибу формат написання мені властивий, попри те, що це проза, і могла бути якась структурованість, і щось можна у блокнот занотувати якусь ідею, але вона потім забувається, а потім знову з'являється на сторінках десь. Але сам по собі сюжет я не формую настільки чітко.
Юлія, але ось така ж книга від першої особи, ми вже розповіли читачам, що вона не є автобіографічною, хоча, звичайно, коли ти читаєш книгу від першої особи, вона ніби наближує тебе до автора, до оповідача, і є, звичайно, певні нюанси сприйняття. Але в книзі ще багато географії, і навіть розпочинається вона з Адріатики. І я знаю, що ти дуже любиш подорожі, ти побувала в багатьох країнах, і, певно, це одне з тих, що тебе теж надихає, це нові країни, сама, власне, дорога, сама мандрівка, люди, яких ти зустрічаєш, так? І я думаю, що якщо книга не автобіографічна, то принаймні частина тих країн, які тут згадуються, ти відвідала особисто.
Цілком може бути, але зовсім не обов'язково. Тут в моїй оповідці є, наприклад, польське містечко, в якому я ніколи не була, але я дуже чітко його відчула. Звичайно, як літератор я робила якийсь добір інформації, щоб зрозуміти глибше. Чому воно з'явилося для мене, власне, є секретом, але коли саме це місто тут є, я намагалася зрозуміти, що там відбувається. Сучасний світ дає безліч можливостей подивитися на якусь локацію, не їдучи туди точно. Але
Але в яких ти була країнах, які тут згадуються?
що дають мені? Тут багато подорожей як таких. Сама дорога, сам по собі шлях. І це мені властиво. Тобто сама по собі дорога без розуміння якоїсь, можливо, кінцевої точки. А навіть якщо вона є, є таке відчуття, що ти йдеш, можливо, від чогось.
Або кудись.
Або куди, ну, зрештою, кудись обов'язково прийдеш, але, от кажуть, від себе не втечеш. А мені здавалося, що можна. Можна поекспериментувати, можна спробувати. Поїздки дають змогу трошечки змінити обстановку і, власне, освіжитися. Можна сказати, що ти від чогось втікаєш, від чогось в собі і приходиш до чогось в собі. Ось така трансформація. Мої герої проживають таку саму. Вони подорожують тут, власне, іноді країнами Європи, вони мешкають на Київщині, вони подорожують і Україною. Можливо, збігається відсотків 70 локацій, де потенційно вони могли б бути саме через те, що, ну так, я побувала в різних місцях, але дещо залишається поза кадром саме особисто для мене. Тобто я цих місць не знаю, але я якимось чином відчуваю. Іноді я не називаю, де вони саме. Тобто читач сам може уявити, що це за місце.
І книгу не оминув і воєнний час.
Не могло статися інакше, тому що вона видана в 2025 році. Взята вона до друку в 2024 році і, відповідно, писалася перед тим. Тому ситуативно так, герої, вони живуть саме тут і зараз. І в попередній книзі мої герої жили тут і зараз, тобто не 10 років тому і не 10 років по тому. А ось тут я дуже чітко відчуваю час. Тобто я не знаю, що буде з героями, але я знаю, що мій сьогоднішній день і їхній сьогоднішній день одночасно.
Він тут і сьогодні.
Ну, саме так.
Юлія, щоб щось створити і поділитися, автору потрібно самому мати те наповнення, так, щоб можна було продукувати далі ідеї, книги, творчий продукт в тому чи іншому жанрі. І ти вже на початку нашої розмови згадувала, що для тебе це в тому числі і література. Подорожі багато насправді речей, але і література, книги, і письменники, які теж ось тебе надихають. І з одної з таких письменниць, ти про неї теж багато розповідала, і навіть не тільки познайомилась, зараз я за Євгенією Кононенко, так, і написала ти навіть з нею дуже таке хороше, змістовне, цікаве, і мені в першу чергу як письменнику теж цікаве інтерв'ю. Ось, розкажи, будь ласка, ти В них чи запитувала поради, чи, можливо, просто досліджувала їхню творчість, аналізувала, щоб, власне, і свій роман зробити досконалішим, або, можливо, щось запозичити, повчитися?
Мені, можливо, забракло слів і сенсів, і спілкування з людьми, які можуть надихнути, які пишуть письменники, однозначно надихають. Воно дає змогу щось для себе взяти. Звичайно, тут був такий особиста зацікавленість. Мені хотілося також на широкий загал винести спілкування з цією не дуже публічною, але дуже цікавою українською письменницею. Власне, мені здається, що її романи, її жіночі романи, якщо їх класифікують саме так, але я думаю, можливо, вони є чудовими, вони є зразковими. Мені дуже подобається їх читати. І, власне, пишучи жіночі романи, я перечитала все, що мені траплялося під руку, все, що я могла знайти з сучасних українських письменниць, романісток, які, власне, пишуть про кохання. Тому я не могла знехтувати такою можливістю, як познайомитися, записати інтерв'ю. І це воно було таке багато спрямоване, і цілей в мене було доволі багато, досягти їх вдалося. Тому що
Але воно дало тобі ту енергію і той такий позитивний поштовх далі до праці як письменниці.
я думаю, що люди загалом дають одне одному енергію. Тобто постійно шукаючи, відшуковуючи своїх людей і перебуваючи в якихось приємних комунікаціях, ми надихаємося в цілому. Іноді і мовчання надихає, іноді всередині себе можна знайти відповіді. Але, власне, я пишу про любов, і я постійно хочу сказати, що треба закохуватись, треба дружити, треба зустрічати людей, з якими цікаві, які можуть щось пробудити в тебе самому. Тому
Комунікувати.
так, спілкування – це найперший шлях до того, щоб щось відчути і взяти якусь для себе емоцію. Але, ну, звичайно, є глибші формати співпереживання якогось там породження в собі емпатії і розвитку своїх творчих здібностей, це читання, це глибока праця структурована. Але, ну, власне, я про задоволення. Спілкування – це завжди приємність, і хочеться, щоб того якісного спілкування було більше.
Ось, власне, книжка, роман, жіночий роман «Well done», він саме для тих читачів, хто точно знає, що таке емпатія. І я хочу ще сказати одну таку важливу річ, що «Well done» вже має відзнаку на конкурсі «Коронація слова» в номінації «Вибір видавця». Видавництво «Твердиня» видало такий прекрасний роман. І чи стало для тебе то неочікувано? Зрештою, я думаю, що кожному автору, письменнику приємна така річ, як відзнака, тим більше від такого конкурсу, як «Коронація слова».
Мені особисто приємно, що вдалося мій творчий продукт ось так маркувати з точки зору читача, тому що, обираючи книги, я, звичайно, дивлюсь, чи є якісь позначки, якісь відзнаки, щось таке, що дасть мені розуміння, що це мій продукт. І я думаю, що коронація слова – це дуже давній, дуже відомий, дуже потужний конкурс всеукраїнський. Тому, звичайно, якщо ця відмітка дасть змогу якомусь читачу взяти з полиць в книгарні саме цю книгу і прочитати, то він не буде розчарований. Я точно не підвела ні видавництво, ні конкурс. І я рада за таку можливість, яку мені надали, звичайно.
Я, з твого дозволу, можна на початку в книзі є такий вступ, де я дуже люблю читати на початку всіх книгах опис про що, так? Це дуже коротко, і я розумію, це ж ти готувала так саме це, чи це готував редактор, про що книга. І цю книгу просочено ароматами солоний бриз моря, терпкість вина, прянощі, райське безтурботне життя змінюється війною, любов випробуванням, а шлюб питанням без відповіді. Їсти, любити, кохатися, триматися за минуле чи наважитися на стрибок у невідомість. Розлучення – це фінішна межа чи лише перший крок до нового. Це історія про вибір і його ціну. Розлучитися чи залишитися разом. Як порозумітися з родиною чоловіка? Як вижити у власному шлюбі? І чи можна навчитися любити заново, якщо любов уже сягнула свого вел дан? Ось, власне, чи є тут відповіді на ці запитання?
Тут навіть більше відповідей, ніж запитань. Я впевнена, що читач, який знаходиться у пошуках, а навіть якщо не шукає нічого, він усе це знайде і зможе навіть відчути. Ти кажеш, що книга для людей емпатичних, вона пробуджує емпатію, я в цьому впевнена. Я впевнена, що з другої сторінки, нехай коли сюжет починає затягувати, і ти нарешті, як читач, розслабляєшся і впускаєш в себе цього автора, цю книгу, ти знаходиш там відповіді і на ці питання, і на багато інших. Але і відповіді, і самих запитань стає більше. Я думаю, що це не найчудовіше, що дає нам література. Тобто, прочитавши книгу, ми ж потім маємо ще питання, а питання такого масштабу, скажімо, вони змушують хотіти жити, або хотіти жити цікавіше, або хотіти жити краще. Тому
Або хоча б хотіти жити. На звороті мені подобається, дуже є цитати таких відомих письменників, як Олександр Ірванець, Тетяна П'янкова, Анна Багряна. Це все дуже відомі імена в українській літературі. Ось, власне, ти можеш зачитати, в нас добігає ефір кінця, але давай когось ще згадаємо.
Що тобі ближче?
Чесна книга про чесну трансформацію шлюбу від стану трепетної ніжності і аж до стадії очевидного well done, коли тобі просто бракує слів, сліз і вина, щоб змусити пустелю навколо себе народжувати нові міражі. Книга про все, що починалося не так, як слід, і не тим закінчилося, про щоденне відчайдушне розхитування кордонів і підбір правильних спецій, аби хоч якось вирівняти смак прісного життя. Про день, коли між війною та штучною стабільністю, болісними пагодами все ж проростають сумніви і все обов'язково починається спочатку, з любові і рани. Це слова Тані П'янкової.
Я тобі дякую за книгу, за те, що ти знайшла час завітати до нашої студії. І на завершення традиційно буквально кілька слів для всіх, хто нас дивиться і слухає.
Дякую.
Прошу, я вам нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал «Rivne Live» і аудіоверсію нашої програми традиційно слухайте в ефірі радіо «RESPECT». Юлю, прошу.
Мою книгу можна побачити на полицях затишної книгарні у місті Рівному, що знаходиться на вулиці Шкільній, або можна звернутися до мого видавництва, щоб познайомитися глибше, щоб почитати декілька сторінок, скажімо так, можна, і захотіти прочитати далі. Усім любові, натхнення і побільше читати і надихатися.
Дякую тобі. Я тобі бажаю народження нових книг і нехай історії не вичерпуються і не закінчуються. А вам, шановні, нагадаю, що з нами сьогодні спілкувалася Юлія Семенова, наша українська письменниця, і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Читайте українських авторів, підтримуйте українське, вірте в Збройні Сили України і в перемогу. Побачимось, почуємось.